Валентина Іванівна на уроці малювання. Марічка сьогодні малюватиме троянду, Остап – зайчика, Оксаночка – кицьку, а Петрик знову куполи, хрести та шістку бубей. Валентино Іванівно, а чому я завжди одне й те саме малюю? Зрозумій, дитинко, тобі це в майбутньому житті більше знадобиться. Отже, діти, взяли пензлики, і ти, Петрику, бери голочки з чорнилом і малюємо. Чим відрізняється віруюча людина від фанатика? Віруючий готовий померти за віру, а фанатик – вбити. Любий, ну чому, коли сусід свою жінку фотографує, вона схожа на Софі Лорен, а коли ти мене, виходить якась бомжиха, хоч зараз у тюрму. Кохана, бо сусід закінчив операторський факультет, а я кафедру судової експертизи і криміналістики при Академії Ем Ве Ес. Любий, я була у гаражі, випадково знайшла твою заначку. Тобто, ти випадково розбортувала запасне колесо? Петрик посварився з Марічкою Шкрабою і привів додому Наталку Півтанкову. Щоб не втрачати час задарма, запропонував їй полежати на ліжку та подивитися кіно для дорослих по відаку. Слухай, Наталка, а я ж це, ще не займаний, несподівано каже Петрик. Ну я теж не займана. А давай, може, спробуємо, як у кіно. А давай, Петрику, знімай труси. Роздяглися. Петрик їй каже: Наталка, ставай но раком, так буде веселіше. Вона стала. Петрик дивиться їй туди і питає: Слухай, а ти справді не займана? Ну так, зуб даю. А взагалі не став Петрик ставити більше дурних питань, а нормально відтягнувся із Наталкою. Наступного дня Півтанкова розповідає своїм подругам: Дівчатка, а ви знаєте, що П'яточкін Петрик був незайманим? Більше ні. А чому ти така впевнена? Може, він тебе обдурив? Це виключено. У нього ця штука ще у целофані була.